Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Підходить до Ісуса голова синагоги Яїр на ім'я і каже: Господи, прийди, поки не вмерла моя дитина, покладь руки на неї, щоб вона видужала, бо вона дуже є мені дорога. Далі Ісус іде, воскрешає і так далі. Але я хочу звернути вашу увагу трохи на іншу річ. Усі ті домашні, вони не дуже хотіли, щоб йти до Ісуса. Бо Він був головою синагоги, ото Яїр. І йому кажуть: як ти йдеш до Ісуса? Ти ж голова синагоги. А Ісус тут щось проповідує, що треба щось нове вже. Він прийшов будувати новий завіт, Він прийшов, щоб вже вірували в Нього. Не хотіли, щоб Він ішов до Ісуса. Але серце батька було трохи м'якше до цих всіх справ, бо тому що дочка для нього була дуже дорога. Тим більше дитина дванадцять років. Знаєте, вже, ти вже до неї привик, вона вже до тебе говорить, ти вже їй щось розказуєш. дванадцять років. Це доросла дитина. І тато, незважаючи ні на все, ні на те, що він голова синагоги, ні через те, що хатні йому кажуть, не йди, йде до Ісуса. І перед усіма каже: прийди, Господи, поки не вмерла моя дитина. Але по дорозі вони там ідуть, там кровоточива жінка і так далі. І от уже приходять до нього із хати ті люди і кажуть: слухай, не тривож учителя, дитина померла. Все. Вони принесли цю вістку навіть наполовину трошки зраділи. Бо думають, ти вже точно не прийде, та що буде вести? Дитина вмерла, все.
І тато наскільки розгубився, йому ця звістка стала, вибила його із себе, і він став такий розгублений, не знає, що казати, і чи лишати Ісуса і йти, він розгубився. І Ісус каже, не бійся, не бійся, тільки увіруй. І знаєте, коли вони прийшли до хати, всі там бігали, метушилися, плакали. А кіно оце, знаєте, артисти. Ісус каже, тихо, не треба це метушні, не бігайте, не плачте. Дитя, дитя не вмерло, воно спить. І всі тут, ага, ну певно, тут насміхатися, так. Та й ми теж так уміємо, так, на Слово Боже часом так реагувати. І кого Ісус Христос бере? Не всіх Він узяв. Він бере тих, хто засвідчує віру. Бере батька, матір, Петра, Івана, Якова. Не всіх. Навіть учні деякі сумнівалися. Бо тому що, як він каже, що йому кажуть, що дитина померла, а Ісус каже, не бійся там. Він не каже, що я її воскрешу. Він каже, я її розбуджу. Не бійтеся, вона не вмерла, вона спить. Люди хочуть сенсації, а Бог хоче життя, цінності життя, простоти життя. Дитина вмерла, о, кличте тих плакальників, все, бабів посходилося, о, плачуть, кричуть, все, ці бігають там. Ну, сенсація. У дочки синагоги, той дочки, голови синагоги дочка померла, сенсація, о, молився, ти знаєш, певно, що згрішив, подиви, дитина вмерла, Бог забрав, певно, був дуже грішний. Та зразу давай давати оцінку, свій бабський розум класти до Божого, до Божої премудрості і розказувати, чому Бог когось забирає, когось посилає, когось дає, когось оздоровлює, а когось воскрешає.
Сенсація. О, померла. Знаєте, і так тішуться, якщо якась в селі станеться така велика біда, з такою, з такою радістю, з таким пієтетом розказують один одному. Йой, ти ви, ти, дитина, бо ж дванадцять років, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Але не сумують, а тішуться сенсацією. І тішуться, що вона перша то вчула, а та тішиться, а ти чула? Що, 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 що? А дочка Яїра померла. Та ти що? Сенсація! Альо, спорчені. Вас тішить чиясь смерть? Тоді смерті буде багато, щоб ви нею не тішилися. Шахеди, ракети, керовані бомби. Буде багато смертей. Не будете сі тішити. Не буде для вас сенсація, а буде біда. Але хто би пішов до Господа і сказав: Господи, прийди, у нас біда. Кого би послати до Господа? Може, президента? Може, головнокомандуючого? Чи може якогось представника з НАТО? Чи може послати президента Америки, чи Франції, чи ще когось там? Щоб той прийшов і сказав: Господи, прийди, бо біда тут. Ми не справляємося. Почати ми змогли, а от закінчити щось ніякось не виходить. Прийди, Господи. Кого послати? Чи є хтось такий віруючий, як цей тато, що, незважаючи на свій статус, він йде до Ісуса Христа? Ісуса не сприймали як якогось великого там представника якоїсь східної мудрості, філософії чи ще чогось. Це був простий проповідник, якого ніхто не знав. А звідки він? Та з Назарету. Господи Боже мій, що там доброго з того Назарету? Таке якесь село. <clears throat> І тут голова синагоги, представляєте собі? Іде, незважаючи ні на що, він іде до Ісуса. Йому кажуть, ти що смішний, куди ти йдеш? Та що ти позориш нас, та ж ти голова синагоги.
І він не зважає, бо він має віру, і для нього дочка дорога. Чи є серед вас такі, що для вас Україна дорога, як рідна ваша дитина? Чи має, є кому сьогодні піти до Ісуса і сказати: Господи, прийди, поки не вмерла моя дитина? Щоби, незважаючи ні на статус, ні на що, десь себе трошки переступити. І заходить Ісус до хати, бере дитину за руку і каже: таліта кум. Кажу тобі, встань. І дитина встає. Біблія не описує, що робить тато, що робить мама. Але я хочу, щоб ви звернули увагу, що там ще стояв Петро, Яків і Іван. Це для них також було дуже значущим. Петро, головний над єпископами, перший папа римський, Яків, єпископ Єрусалиму, першої церкви Христової. Іван, який найдовше прожив, написав Євангеліє, яке відрізняється від всіх Євангелій, не по яким, не, не по не то, що там якісь інші події описані, чи, <clears throat> чи ще щось, а Євангеліє його більш духовне, і закриває він Біблію і взагалі книги Нового Завіту откровенням Івана Богослова. Іван, який написав все, що станеться з церквою від початку і до кінця світу, поки прийде Господь. Трьох тільки взяв. Чи є серед вас такі, які би Господь Бог сказав, ти і ти ходи зі мною, я буду робити чудо? Ви скажете, та ми всі хочемо. Ні, то, що ви хочете, то ясно. Чи вас Бог вибере? Чи то чудо, що Бог зробить, буде для вас корисне, так як для Петра, Якова і Івана? Чи ви би пішли до Ісуса з такою вірою, Господи, піди оздоров мою дитину, бо вона дуже хвора, вмирає. А тобі кажуть, вона вмерла, чи вистачило би тобі віри?
Чи може ви будете серед тих сопілкарів, серед тих плакальників, які приповідають і придають, придають оцій обстановці атмосфери такої драматичності? Ай-яй-яй, на кого ти нас покинула? Чого ти так скоро пішла, Боже, молода, яка молода дитина приповідає, плаче і тішиться. Це як? Ви, любителі сенсацій, задумайтеся, бо в Євангелії це якраз про вас написано. Ті, що любите казати, ти виділа, ти виділа, що тут написали, ти виділа в тіктоці, що вийшло, подивися, що він говорить. Ти, ти виділа, що там, от там щось розказували. Це ви, любителі сенсацій. Не будьте тими. Шукайте правди. Як мінімум, слухайте, що отець Василь вам каже. Я не люблю сенсацію, я не люблю сюрпризи, я люблю життя. Хай воно пливе таким, яким воно є. Йду до Господа, бо дитина хвора, чую, що померла, але чекаю на Воскресіння, бо Господь зі мною. Коли Господь зі мною, нічого мені не страшно. Коли Господь біля мене, не хочу ні переживати, ні боятися. Я хочу бути щасливим, бо біля мене Господь. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.